Так, на ленті 21 вольт. Працює, видно, яскраво. Скважність 11%. Споживання всієї системи 5 Вт. Виключаємо генератор. Сам блок живлення бере 1,2, 1,3 Вт. Пішов розряд. Споживання 5 Вт. 5 Вт, 5,1. Робота не виконується. Включаю. 5,1. Робота виконується. Відключив, робота не виконується. Споживання. Ну, так, пригає напруга. 5, 5,1. Включив. Тобто майже нульове споживання. Всім вітання. Хто живе в Україні, той знає, що зараз у нас досить часто вимикають світло. Знов дали, включив, пошукав резонансні частоти самого біфіляра. І, звичайно, що регулюючи скважність і частоту, ми можемо попасти в досить таки хороший момент. Зараз споживання блоку живлення 1,3. Генератор виключений. Я вже попрацював із частотою і скважністю. І зараз буде трошки шуму, але продемонструю. Як видно, засвічується лампа. Ну, лента світодіодна, напруга 21-22. І зразу ж на конденсаторі, який працює з трифіляра, заряд більше 400 вольт. Споживання у нас, в принципі, 9 Вт. І тепер, коли я міняю скважність, зменшую, от погасла, це при 9%. Так, і зараз я буду додавати 10, 11, напруга 19. Уже появилося свічіння точка.
І вже при 13 вже починає 14%. Вже світодіоди світяться. 2065 і додаю такі скачки різко. Тобто йде насичення фериту, поле потужне розкручується і вже в центрі цієї енергії достатньо для того, щоб світодіоди працювали і заряджались. Так само зараз я буду додавати. І на конденсаторі також виростає заряд. Бачите, було 430, 470, 80, 490, тут 21,70, 500 вольт. І вже пішло донизу. При скважності 27% ми маємо максимальний заряд конденсатора і напруга на світодіодній ленті 22 вольти. Все це працює із шум такий не дуже приємний. Щоб ви зрозуміли, от зараз, якщо я відкину з цього центрального, от відкину цей провідничок із стержня, у нас ніякої роботи немає, так? І тепер я на центральний стержень, от, видно. Тобто це все працює так, як Я показую, ніяких тут лівих проводів немає. В чому цікавість даного експерименту, що у нас вторинна обмотка, через яку проходить енергія, має багато витків, а центральний провід, це в вигляді металевого стержня, це свого роду один виток, можна сказати. Але при тому, що у нас блок живлення має 36 вольт, у нас сам трансформатор. Якщо хто зустрічав трансформатор Зацарініна, це вже тут можна сказати, що ми його спостерігаємо. Це таке доповнення до сьогоднішнього ранкового відео. Всім успіху і до нових зустрічей!